Доброго дня, мої вітання. Сьогодні відправляємо два автомобілі для наших підписників, для наших замовників. Це в нас Kia e-Niro, 64 кВт батареї, темно-синій металік, досить стильний і нарядний. І другий автомобіль Tesla Model 3, Dual Motor, Long Range батарея, 66 пробігу. Tesla Model 3 їде для нашого підписника, для нашого замовника на Київ. Доставочку робимо на Київ. Кого цікавлять такі автомобілі, підписуйтесь на канал і телефонуйте, робіть замовлення. Дякую за увагу. Дякую за лайки, вподобайки. На все добре. До нових відео. Контактний номер телефону вказаний у нас тут.